Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. В даному відео ми поговоримо, що таке Git. Я буду радий представити вам основні концепції та функції Git, які допоможуть вам краще керувати вашими проектами та спільно працювати з командою розробників. Окей, давайте дізнаємося, що таке Git. Git – це потужна та популярна система контролю версій, яка дозволяє вам відстежувати зміни в вашому коді, зберігати його історію та спільно працювати з іншими розробниками. Незалежно від того, чи ви працюєте над власним проектом або великим командним проектом. Git надає вам потужні інструменти для керування версіями, гілками та злиттями. Що таке гілки та злиття, ми поговоримо чуть пізніше. Давайте перейдемо на наш робочий стіл і створимо нову папочку, назвемо її Git. Відкриємо наш термінал. Як ви бачите, термінал – це незвичайний стандартний віндовський термінал. Цей термінал ми встановили при встановленні Git на наш комп'ютер. Напишемо нашу першу команду. Всі команди Git починаються з ключового слова Git. Git, ставимо пробіл і після цього йде назва команди. Запишемо подвійний мінус, і команда називається version. Як ви бачите, термінал вернув мені версію мого Git, який встановлений на комп'ютері. Якщо ви не отримали таку інформацію або отримали якусь помилку, то, скоріш за все, Git не встановлений на вашому комп'ютері. Давайте перейдемо в наш браузер і в Google напишемо git download. Перше посилання веде на офіційний сайт Git. В вкладці Downloads ви можете вибрати операційну систему вашого комп'ютера і скачати його на ваш комп'ютер. Це займе буквально декілька хвилин. Ви скачуєте його як будь-яку програму на Windows. Давайте перейдемо в наш термінал і напишемо code пробіл крапка. Таким чином ми відкриємо наш редактор коду. В моєму випадку це буде Visual Studio Code. Окей, чудово, давайте створимо наш перший файл. Назвемо його index крапка H T M L. Це буде звичайнісінький H T M L файл. Поставимо знак оклику і натиснемо Tab. Завдяки розширенню Autocomplete мені згенерувалася стандартна H T M L сторінка. Давайте поміняємо документ на git курс. Окей, чудово. Давайте познайомимо вас з першою командою git. Пропишемо її. Пишемо ключове слово git і напишемо init. Нажмемо Enter.
Як ви бачите, нічого візуально не помінялося, також нічого ми тут не бачимо в нашому коді. Але дана команда git init створює новий репозиторій Git в поточній робочій папці нашого проекту. Що таке репозиторій? Репозиторій – це місце для зберігання нашого проекту та його історії змін. Коли ми виконуємо команду git init, Git створює нову папку .git з усіма необхідними файлами та підпапками, необхідними для збереження історії версій нашого проекту. Ця команда запускається лише один раз при створенні нового репозиторію. Вона ініціалізує порожній репозиторій Git та встановлює всі необхідні налаштування. Після цієї команди ми можемо починати працювати з Git. Як ви бачите, папка тут не відображається. Давайте відкриємо нашу папку ось так, вручну. Окей, ми відкрили нашу папку, як ви бачите, папка .git насправді створилася. Вона така прозора, оскільки за замовчуванням вона не буде відображатися. Щоб побачити її, потрібно змінити настройки відображення папок, щоб бачити всі приховані файли і папки. Оскільки я це змінив, я її бачу. Окей, давайте закриємо цю папку і перейдемо в наш термінал ще раз. Наступну команду, яку я хотів вам показати, це git help. Як ви бачите, після вводу цієї команди ми отримали багато інформації. А саме, ми бачимо назву команди і опис до цієї команди. Тобто таким чином ми можемо дізнатися, які доступні команди Git ми можемо використовувати. Наприклад, clone, init, яку ми вже використовували раніше. Давайте запишемо нашу наступну команду. Вона називається git status. Якщо ми нажмемо Enter, ми побачимо поточний статус нашого проекту. Це дуже часто використована команда, ми будемо її дуже часто використовувати в цьому курсі, оскільки завдяки цій команді ми зможемо побачити поточний статус нашого проекту. Як ви бачите, перший рядочок вказує нам, що ми знаходимося на branch, тобто гілці master. Що таке гілка? Якщо сказати швидко, гілка дозволяє нам розгалужувати робочу історію проекту. Також гілки дозволяють нам створювати незалежні лінії розвитку, де ми можемо вносити зміни в код, експериментувати або працювати над різними функціями паралельно. Основна гілка, як ви бачите, master. Наступний рядок говорить нам про те, що у нас немає жодних комітів на даний момент. Коміти використовуються для збереження або фіксації конкретного стану нашого проекту в Git. При створенні коміту також додається повідомлення, що пояснює, які зміни ми зробили. Про коміти ми поговоримо чуть пізніше. І останній рядочок вказує нам на те, що у нас є невідслідковувані файли, а іменно наш єдиний файл index точка H T M L. Це говорить нам, що Git на даний момент не відслідковує цей файл. І таким чином він не зможе зберегти його. Давайте використаємо наступну команду, як тут вказано, для того, щоб Git почав відслідковувати цей файл. Напишемо git add, то додати і назву нашого файлу index крапка H T M L. Якщо ми нажмемо Enter, нічого візуально не помінялося. От давайте використаємо нашу команду git status повторно, щоб подивитися статус нашого проекту. Як ви бачите, назва файлу помінялась на зелений. І тепер інформація ось тут змінилась на зміни, які потрібно закомітити, тобто зміни, які потрібно нам зберегти або зафіксувати. Давайте введемо цю команду git commit. Для команди git commit нам потрібно додати додаткові опції, а іменно мінус m. І в лапках ми вказуємо опис до даного коміту, а іменно що саме ми намагаємося зберегти або зафіксувати, які іменно зміни. Оскільки ми створили наш проект і додали index H T M L файл, напишемо added index H T M L file. Таким чином ми додали опис до нашого коміту, до нашого збереження, вказавши, що ми додали файл index H T M L. Як ви бачите, у нас також є команда git rm, тобто скорочено від remove, подвійний мінус, cached і назву файлу. Таким чином, якщо ми запишемо ту команду, ми повернемося на попередню стадію, тобто ми відмінимо нашу команду git add. Давайте нажмемо Enter. Окей, чудово, ми створили наш перший коміт. Як ви бачите, тут йде назва нашого або опис нашого коміту, вказана назва гілки і хеш нашого коміту. Також вказано ім'я нашого файлу. Ми бачимо, які файли ми або кількість файлів, які ми поміняли, це один, і дванадцять insertions вставок. дванадцять вставок — це означає кількість рядочків нашого H T M L документа, оскільки він у нас один. Далі йде додаткова інформація. Окей, чудово, ми зробили наш перший коміт. Наступне, що я хотів вам показати, наприклад, у вас є файл у вашому проєкті, які ви не хочете додати в Git, або щоб Git не знав про них. Можливо, це файли, які містять конфіденційні дані, файли журналів або тимчасові файли, які не є частиною коду проєкту. Для того, щоб вказати Git ігнорити ці файли або не відстежувати їх, нам потрібно створити окремий файл, який називається крапка gitignore. Нажмемо Enter. Як ви бачите, файл так і називається gitignore. Тобто в цьому файлі ми будемо писати всі папки або файли, які ми хочемо, щоб Git не відстежував або ігнорив. Давайте створимо ще один файл, назвемо його logs крапка T X T. Це буде звичайний текстовий файл. Напишемо error один, error два. Ми просто симулюємо те, що в даному файлі буде опис якихось помилок системних, можливо. Окей, якщо ми напишемо нашу команду git status, ми побачимо, що в нас є два невідстежуваних файли, які нам потрібно додати до Git, але ми ж не хочемо додати наш файл git logs. Як я сказав раніше, щоб ігнорити даний файл, давайте додамо його в файл gitignore. Напишемо назву даного файлу logs крапка T X T, це розширення. Введемо нашу команду git status повторно. Вуаля, як ви бачите, тепер у нас тільки відображається один файл gitignore. Його нам потрібно додати в Git, щоб Git міг відстежувати його. Як ви бачите, файл logs крапка T X T пропав. Давайте додамо даний файл gitignore, щоб Git міг відстежувати його. Напишемо нам вже знайому команду git add. І замість назви цього файлу ми можемо поставити просто крапочку. Таким чином ми вкажемо Git додати всі файли, які знаходяться в нашому проєкті. Оскільки ми не відстежували тільки файл gitignore, він був додавлений. Якщо ми напишемо git status тепер, ми бачимо, що файл gitignore був успішно додавлений для відстеження. Тепер нам потрібно закомітити ці зміни. Напишемо git commit, поставимо мінус m, відкриваємо лапки і напишемо опис даного коміту або ж повідомлення. Напишемо added git ignore file. Чудово, ми створили наш другий коміт, добавивши повідомлення про те, що ми додали файл gitignore. Давайте закриємо цей файл. Він нам більше не потрібен. Окей, давайте повернемося на секунду в нашу презентацію. Подивимося на робочий процес Git. Як ви бачите, на даному слайді візуально зображений весь робочий процес Git. Ми з вами, в принципі, зробили майже повністю весь цикл. Спочатку ми створили наш файл, написали код, це файл index крапка H T M L. Далі ми додали зміни до індексу, або ж stage area, якщо по-англійськи, за допомогою команди git add. Далі ми закомітили або зафіксували наші зміни за допомогою команди git commit. Як ви бачите, останній крок — пушимо наші зміни, тобто ми відправляємо наші зміни на віддалений репозиторій за допомогою команди git push. Найпопулярніший віддалений репозиторій або ж сховище для git репозиторіїв називається GitHub. Є ще декілька, наприклад, GitLab або Bitbucket. Ми будемо використовувати GitHub в даному відео.
Особливості GitHub в тому, що він дозволяє нам встановлювати права доступу до проєктів, відстежувати і відправляти помилки, приймати запити на поліпшення та підписуватись на повідомлення. За замовчуванням репозиторії на GitHub відкриті, але ми також можемо поміняти на закриті. Давайте я вам продемонструю це. Перейдемо на, на сайт GitHub. Оскільки я вже залогінився, я перейшов в свій аккаунт. Якщо ви нажмете на свою іконку, ви можете вибрати розділ "Свої репозиторії". Ми перейдемо на сторінку, де ми побачимо всі свої репозиторії. Кожна репозиторія — це є окремий проект. Давайте створимо нову репозиторію, новий проект. Назвемо її git course, тобто git курс. Як ви бачите, вона доступна, оскільки в моєму аккаунті немає репозиторії з такими самими іменами. Опис ми не будемо писати, залишимо її public, публічно, тобто вона буде доступна для кожного в інтернеті. У нас також є варіант private, приватна, ніхто не зможе її бачити, крім нас. Давайте залишимо public. Добавляти add readme файл ми не будемо, цей файл відповідає за те, що додає опис нашому проекту. І додати файл gitignore ми також не будемо, оскільки ми вже його створили. Давайте створимо наш репозиторій. Як бачите, репозиторій був створений. Також GitHub пропонує нам деяку інформацію. Деякі з тих команд ми вже знаємо, як, наприклад, git init, ми вже її використовували на нашому локальному комп'ютері в терміналі. Ось ці команди ми пишемо на нашому локальному комп'ютері в терміналі. Перше — це ініціалізуємо наш проект, друге — додаємо файл readme для опису нашого проекту. Третє — ми комітимо всі наші зміни. Четверта команда git branch або ж гілка. Ми, ми змінюємо назву нашої гілки на main з master. Наступна команда використовується для налаштування віддаленого репозиторію. Після виконання цієї команди Git встановлює зв'язок між нашим локальним репозиторієм на нашому комп'ютері і віддаленим репозиторієм GitHub, який ми з вами створили. Це дозволяє нам взаємодіяти з віддаленим репозиторієм, наприклад, завантажувати за допомогою команди push наші локальні коміти на віддалений репозиторій, або отримувати оновлення з віддаленого репозиторія за допомогою команди pull. І наступна команда git push мінус u origin main. За допомогою даної команди ми відправимо всі наші зміни, тобто відправимо наш проект з нашого локального комп'ютера на віддалений GitHub, ось цю репозиторію, яку ми тільки створили.
Окей, давайте перейдемо в наш термінал. І перед тим, як відправити, наприклад, наші оці файли на віддалений репозиторій, нам потрібно ще дещо зробити. А іменно, нам потрібно встановити глобальне ім'я користувача, а також email-адрес. Для того, щоб створити глобальне ім'я користувача, ми використовуємо команду git config, ставимо подвійний мінус, два мінуси, пишемо global, оскільки ми глобально встановлюємо це, пише user крапка name, відкриваємо лапки і впишемо username, який ми використовували при реєстрації на GitHub. За допомогою даної команди GitHub зможе ідентифікувати автора коміту. І після встановлення глобального імені користувача всі коміти, які ви робите, будуть мати це ім'я в якості автора. Це буде допомагати зберегти інформацію про те, хто вніс зміни у проект, спрощує співпрацю з іншими розробниками. Давайте запишемо наш username, який ми використовували. Окей, чудово. Як ви бачите, зміни успішно збереглися. І похожа команда але для email адресу, яка записується як git config подвійний мінус global user email. В лапках ви записуєте ваш email. Я не буду цього робити, оскільки в мене вже це збережено. Окей, після цього, як і на сайті GitHub, нам потрібно додати Remote Origin. Що це означає? За допомогою цієї команди ми прив'язуємо наш локальний і віддалений репозиторій, як я вже говорив раніше. Це дозволить нам взаємодіяти між двома репозиторіями. Давайте просто скопіюємо цю команду і вставимо її в наш термінал. Нажмемо Enter. Окей, чудово. Тепер ми можемо запушити або відправити наш проект на віддалений репозиторій GitHub за допомогою git push команди. Ми поставимо додаткову опцію U, що скорочено від upstream, і напишемо origin master, тобто назва нашої гілки, на яку ми відправляємо зміни. Натиснемо Enter. Як ви бачите, все успішно відправилося. Якщо ми перейдемо зараз на GitHub і оновимо нашу сторінку, Ми побачимо наші файли, які ми з вами створювали. Це файл index dot H T M L і наш файл крапка gitignore. Якщо ми перейдемо в index dot H T M L, ми побачимо весь контент, який ми з вами створювали. Тобто він ідентичний усьому. Також gitignore, в якому знаходиться файл, який ми ігнорили, logs крапка T X T. Ви бачите його ось тут. Окей, давайте перейдемо в наш термінал. Відкриємо наш редактор коду. Наступне, що я хотів вам показати, це branch або гілки. Як я казав раніше, гілки дозволяють нам розгалужувати робочу історію проєкту. То ми можемо створити декілька гілок. Наприклад, гілку для створення якоїсь фічі в нашому веб-сайті або додатку. Давайте запишемо команду git branch. Дана команда виводить нам всі доступні гілки, які ми маємо на даний момент. Оскільки у нас тільки одна гілка master, яка за замовчуванням була створена під час ініціалізації нашого проекту, ми її бачимо ось тут. Щоб створити нову гілку, нам потрібно написати git branch і назву гілки. Напишемо, наприклад, feature. Таким чином ми створюємо нову гілку для розробки якоїсь фічі. Давайте напишемо нашу команду git branch повторно. Як ви бачите, тепер у нас дві гілки. Зеленим кольором підсвічується гілка, на якій ми на даний момент знаходимося. Щоб перейти на гілку feature або на якусь іншу з гілок, ми пишемо команду git checkout і назву гілки. Як ви бачите, наш термінал сказав нам, що ми перейшли на гілку feature. Ми можемо переконатися в тому, написавши git branch. Саме так, ця гілка підсвічується. Окей, оскільки ми знаходимося на гілці feature, давайте внесемо певні зміни в наш е, код. Добавимо, наприклад, div, тобто контейнер, в якому буде знаходитись кнопка, наприклад, click me. Якщо ми перевіримо статус нашого проекту на даний момент, ми побачимо, що Git підказує нам, що у нас є модифікований файл index dot H T M L, а іменно ми додали ось цей код, контейнер і кнопочку. Давайте додамо ці зміни, щоб Git міг відстежувати їх. За допомогою команди git add крапка.
Ми додали всі зміни. Якщо ми подивимося статус на даний момент, ми бачимо, що ми додали цей файл для відстеження. Тепер ми можемо закомітити його. Давайте закомітимо git. Git commit, ставимо мінус m для того, щоб ввести наше повідомлення, і напишемо added button. Напишемо коментарі, наприклад, додали кнопку в index H T M L. Натиснемо Enter. Окей, чудово, ми закомітили наші зміни. Наприклад, ми закінчили роботу на, в даній гілці feature, і ми хочемо, щоб цей код або щоб ці зміни також були на нашій головній гілці master. Оскільки якщо ми зараз повернемося на нашу гілку master, ви бачите, цей код просто зник, оскільки ми, ми додавали цей код на гілці feature. Щоб перенести цей код або щоб з'єднати ці гілки, нам потрібно використати команду git, git merge і вказати назву гілки, яку ми хочемо з'єднати з нашою основною. Кажемо назву гілки feature. Нажмемо Enter. Як ви бачите, даний код появився і на цій гілці. Наш термінал говорить, що все успішно виконано. Таким чином, ми з'єднали наші гілки разом. І тепер код на feature гілці і на гілці master такий самий. Це і показує всю концепцію гілок в Git. Якщо ми перейдемо в наше, на нашу презентацію, ми побачили, що ми пройшли весь процес Git. Ми написали наш код, ми додали його до індексу або staging area за допомогою команди git add. Ми закомітили наші зміни. Ми також запушили їх на GitHub, тобто відправили наш проект на віддалений репозиторій. Ми також поговорили про гілки і розібрали, як їх використовувати, як створювати, а також як їх з'єднувати. Спочатку у нас була основна гілка master. Ми зробили декілька комітів, потім створили гілку feature. Як ви бачите, ось тут на презентації ми створили гілку feature. Це є, можна сказати, інша версія нашого проекту. Потім ми їх змерджили, зробили злиття наших гілок. Ми зробили деякі зміни в наш код на гілці feature і об'єднали її з нашою основною або головною гілкою master. Таким чином, всі зміни або весь код, який ми писали на гілці feature, перенісся на гілку master. Окей, давайте перейдемо в наш термінал і, і видалимо нашу гілку feature, оскільки вона нам більше не потрібна. Напишемо команду git branch, поставимо мінус d, тобто delete, і вкажемо назву нашої гілки, яку ми хочемо видалити. В даному випадку це feature.
Чудово, давайте переконаємося в цьому. Git, git branch. Як ви бачите, на даний момент у нас тільки одна гілка master, оскільки ми видалили гілку feature. Окей, це все чудово і прекрасно. Але що, якщо, наприклад, ми створили цей проект і ми побачили, що ми зробили помилку, ми вже не хочемо дану фічу, ми хочемо вернутися до попереднього стану нашого проекту. Як нам вернутися в часі? Або ж до якогось конкретного коміту. Давайте напишемо команду git. За допомогою даної команди git log ми бачимо всі коміти, які ми виконували на даній гілці. Як ви бачите, ось тут йде хеш коміту, а також опис коміту. Це наш самий перший коміт, де ми додавали index H T M L файл. Далі наступний коміт — це є коміт, де ми додавали gitignore файл, також його хеш. І останній коміт, де ми додавали нашу кнопку і його хеш. Давайте вернемося, наприклад, до ось цього коміту. Тобто ми повертаємося, скажімо так, в часі. Щоб повернутися до ось цього коміту, нам потрібно скопіювати його хеш. Давайте скопіюємо його хеш і напишемо команду git reset. І вкажемо I D цього коміту, до якого ми хочемо повернутися. Якщо ми нажмемо Enter, ви бачите, в нашому коді нічого не помінялося, але якщо ми напишемо git status, то ви бачите, що в нас є один файл, тобто index H T M L, який не відслідковується. Таким чином ми повернулися до даного коміту, але код в нашому проєкті не помінявся. Для того, щоб також код помінявся, нам потрібно додати додаткову опцію. Ставимо подвійний мінус і напишемо hard. З даною опцією hard наш код також відкотився в часі, і ми підмінили буквально всі наші зміни в коді. Як ви бачите, цей код просто зник. Якщо ми напишемо git status знову, у нас все чудово. Тобто нам не потрібно нічого помітити, також не потрібно відстежувати ніякі файли, оскільки ми якби відкотили в часі до даного коміту. Давайте напишемо git log тепер, подивимося, що відбувається. Окей, як ви бачите, у нас тепер тільки два коміти, оскільки ми вернулись до цього коміту, де ми додавали файл gitignore. Окей, чудово, друзі, це все, що я хотів вам показати в даному коротенькому відео. Надіюсь, що я зміг пояснити вам, як використовувати Git і показав основні базові команди для праці з Git. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете ваш коментар для підтримки цього відео. Дякую вам, друзі, ще раз і до зустрічі в наступному відео.